Swamp Attack – це легенда нашого дитинства. Але що з нею сталося і чому вона пропала з радарів? Mister Spider! Так, давайте для початку почнемо з самого початку. Swamp Attack зробила компанія Outfit сім разом із Moving Eye. Компанія Moving Eye для нас нічим не відома. Але Outfit сім зробили такі ігри, як Том, Анджела і ще багатьох тварин. Ще Outfit сім інколи крадуть ідеї. В один період були популярні ранери, вони зробили ранери, тільки вже з тваринами. Так само і Swamp Attack, тільки тут ідею взяли з P V Z. Але що на рахунок гри? Гра вийшла у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. І майже просто моментально вона стала найкращою мобільною ігрою в році. Але що з нею сталося зараз? Чому її ніде не видно? Це може бути тому, що мобільні ігри не дуже довго тримаються в топі. І топ міняється майже кожен день. Але вже зараз є друга частина. Вже як чотири роки. Але більшість людей просто про неї не знають, тому що різниця між цими іграми в шість років. І ком'юніті першої частини просто вже переросло другу частину. А нове покоління просто не буде інтересна ця гра. Так, давайте тепер переходити до геймплею. У нас є здоров'я, у нас є патрони, у нас є монети, у нас є зброя і у нас є прогрес рівня. А усього тут двісті двадцять два рівні. Це досить непогано для чотирнадцятого року. Останнім часом навіть не виходять обновлення. Взагалом Swamp Attack – це дуже хороша гра, але про неї всі забули. Друзі, я вибачаюсь, що відео не було аж цілий місяць. Просто в мене не було часу, але зараз в мене буде більше часу і я буду старатись записувати для вас відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та всім до нових зустрічей. І всім па-па!